Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Дорогі друзі, запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Чорноморець», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників професіональної футбольної ліги. Професіональна футбольна ліга України представляє матч десятого туру VBET першої ліги з футболу сезону двадцять п'ять двадцять шість. Мене звати Леонід Францискевич, я для вас сьогодні коментуватиму цей поєдинок з місця події, з Одеси. Сьогодні плюс п'ятнадцять, доволі таки похмуро, але я сподіваюся, що поєдинок між Чорноморцем та Вікторією із Сум принесе нам дуже-дуже багато теплих емоцій, яскравих емоцій, звичайно, забитих м'ячів. Через дощ, уявляєте собі, дійсно, не вистачало ще цього, знаєте. Війна, ракети, дрони і ще й від доща померти, а тут як не влучає зараз. Герич. Владислав Герич. Микола Когут <laughs> так подивився, ну як тут у цьому епізоді не забити? Не втримали Герича чи взагалі його забули? Подивіться, сам Герич був на п'яти метрах. А ось до цієї лінії від лінії воріт п'ять метрів. Для тих, хто, можливо, не слідкує за дистанціями. Ну як так? Знаю, що скажуть футболісти жартома у перерві, що м'яч влучив у кут голови, вгатив м'яч. А це Ракіцький, подача з кутового, удар по воротах і знову Литвиненко. З-під поперечини витягає м'яч. Олександр Литвиненко, один з тих гравців, про кого я найбільше згадую в ігрових епізодах. А поки грає дуже грамотно, бачите, на лінії перехоплення, можна бити по воротах. Чернов. Чернов б'є! Ну як же ж так? І час ніби був у дев'ятки Вікторії, але повз ворот, повз ліву стійку. Якщо Чорноморець постійно пробиває повз праву стійку, то ось Вікторія, бачите, ну ніхто ж не заважав. Але, можливо, трохи перенервував. Чернов. Ну, я вам скажу так, якби я грав у футбол зараз, він у неї є, то, в принципі, кілька передач лише, і потім удар повз ворота. Герич, проти нього тут починається штовханина. Микола Когут підійшов, мовляв, не ображайте нам. Хлопця Ракіцький каже, давайте всі розійшлися, треба подавати. А жовта картка кому? Ракіцькому.
Та він щойно підійшов, відігнав своїх гравців і сказав: друзі, досить, давайте грати в футбол. За що жовта картка? Знову передача якась дуже м'якенька. Габелок. Хто проб'є? Скляр! Лівою пробиває Скляр. Ну, не сильно. З відскоком від газону, але все ж таки, якби пробивав правою, то, можливо, дісталося. І удар, власне, шістки одеського Чорноморця. Литвиненко його спокійно накриває. Хоча не позаздриш, тут достатньо було гравців. Головний тренер команди Олександр Кучер, його асистенти Тарас Гвоздик, Олександр Призетко, Олександр Грицай і тренер воротарів Олександр Рибка. Вже <laughs> одразу на перших же секундах могло бути цікаво для Вікторії. Подивіться, удар і Аніакбосо. Перший такий сейф у сьогоднішньому матчі. Євпак потужно пробив. На хвості в нього і заблоковані удари. І зараз продовжують удар по воротах. Знову головою Кулач. М'яч пролітає повз праву від нього стійку, ліву від воротаря, який в першому таймі завжди ось кудись туди прилітає м'яч, поки без забитих м'ячів. Е, спілкувався з представниками Вікторії зараз у перерві. Друзі, сьогодні у президента команди клубу «Вікторія» Сергія Миколайовича Бондаренка день народження, ювілей, п'ятдесят років. І фол. Денис Рябий. Ой-ой-ой-ой-ой. А це вже це друга жовта для Ракіцького. Бог ти мій. Ну навіщо? Ну навіщо було на цю провокацію взагалі відповідати? Ярославе, як так? Я розумію, що це театральна вистава з боку гравця Вікторії. Надивився він чемпіонату Іспанії, там, де за будь-який дотик людина хапається за обличчя обов'язково. І подивіться. Ну, ось це вже було зайве. Вже за це можна було жовту давати. <laughs> Так, друзі, це, це жовта картка сто відсотків, але навіщо капітанові було це робити? Залишати свою команду в меншості на двадцять хвилин, навіть більше. Йде потроху Ярослав Ракіцький з поля, аплодує одеським болівальникам. Вони все одно дуже вдячні йому, що він є і що він залишився в команді, попри те, що вона вилетіла з У П Л. І грає у VBET першій лізі. Жаржу. Тут, звичайно, не вистачає. Удар по воротах і Кінгслі Аніакбосо витягує м'яч із правої шістки. Ось і Євпак Спробував пробити. Та правильно робив. Вдарив. Сильно. Геричу, Геричу ніс розбили. Подача, чергова подача, удар по воротах, і м'яч летить не у сітку зсередини, а лише з зовнішнього боку. Втім, Владислав Савицький. Свіженький. Подивіться, якби зараз влучив ствір воріт. Герой матчу. Дедяєв, класна передача. Здалося, що м'яч летить десь за межі поля. І що, шанс для Вікторії? Шанс для Вікторії! Удар! Аньякбосо! Ого! Ха-ха! Показує на небо. Дякую тобі, Боже, да? Ну, ось цей хлопець зараз. Не цей. Ось цей. Подивіться. М'яч літав у ближню кут, у ближній кут. Скибу Дідяєв спокійно прибрав і правильно все робив, але Аньякбосо, ось цей епізод дійсно на останній хвилині компенсованого часу. Аньякбосо врятував свою команду. А це удар і знову Аньякбосо! Але м'яч у полі. Ще одна подача, удару немає. Винос м'яча подалі. Ну і на цьому, як то кажуть, все, друзі.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші.